Друзі, всіх вітаю! До продажу поступає нове цікаве надходження, тож зустрічайте. Це Ford Fusion дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль привезено з США з мінімальними пошкодженнями, з двохлітровим бензиновим гібридним двигуном, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Стильний, динамічний, економний, місткий седан. Має просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить парктроніки, сімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає світлий тканевий салон, світла стеля та люк. Датчики сліпих зон, електропривід передніх сидінь, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, мультикермо, круїз-контроль, утримання в смузі, датчик дощу, широкофункціональний дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto та камерою заднього огляду. Двозонний клімат-контроль, вибір режимів руху та інше. Пробігу даний автомобіль має сто двадцять чотири тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі, друзі!